Доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадські обговорення, слухання 2 листопада 2023 року о 11 годині щодо оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності облаштування Семигинівської ліцензійної ділянки буріння свердловини номер 71 у межах Семигинівської ліцензійної ділянки товариством з обмеженою відповідальністю ТЗОВ «ПАРІ НАФТОГАЗ». Відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, громадські слухання у нас проводяться у воєнний час у вигляді відеоконференції. Також громадські слухання відповідно до постанови Кабінету міністрів головуючим громадських слухань буду я, як представник уповноваженого територіального органу, і як організатор громадських слухань, як від уповноваженого територіального органу. Коротко, що сьогодні порядок денний у нас буде такий: перше вступне слово головуючого, потім на доповідь суб'єкта господарювання до 10 хвилин, в залежності співдоповідь щодо впливу на довкілля планової діяльності, якщо є присутні до співдоповіді, потім на відповіді на запитання та зауваження до доповідаючих, якщо будуть запитання, зауваження. Після цього відповіді на запитання, якщо немає не можете відповісти під час громадського слухання на запитання і зауваження, протягом 5 робочих днів суб'єкту господарювання необхідно надати відповідь в письмовому вигляді. Якщо будуть запитання і зауваження. Отже, якщо всім зрозуміло порядок денний, розпочну громадські слухання. Коротко, ТЗОВ «ПАРІ НАФТОГАЗ» 3.03.2023 року розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля планової діяльності облаштування Семигинівської ліцензійної ділянки буріння свердловини номер 71 в межах Семигинівської ліцензійної ділянки, розмістивши повідомлення про планову діяльність в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом 20 робочих днів з дня реєстрації Повідомлення в реєстрі. Зауважень та пропозицій від громадськості до повідомлення не надходило, про що було повідомлено суб'єкта господарювання. Відповідно до вище вказаного, 11.10.2023 року суб'єкт господарювання розпочав другий етап процесу з оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про проведення громадського обговорення планової діяльності. В оголошенні було вказано, що 2 листопада в 11 годині буде проводитися громадські слухання у вигляді відеоконференції, де було вказано також ссылка на слухання. В оголошенні також вказано, що з паперовим звітом з оцінки впливу на довкілля планової діяльності можна ознайомитися в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, в Любінському старостинському окрузі за адресою село Нижня Стинава Стрийського району Львівської області в Народному домі, Грабовецько-Дулібівській сільській територіальній громаді Стрийського району, село Дуліби, вулиця Шевченка, 170А, в офісі ТОВ «Нордік Буд» за адресою місто Львів, вулиця Шота Руставелі, 7 та за адресою офіс ТОВ «ПАРІ НАФТОГАЗ», місто Київ, вулиця Рилєєва, будинок 10А. Це коротко, де можна ознайомитися з звітом. Хто ще не ознайомлений, так само можна ознайомитись було зі звітом в електронному вигляді, якщо громадськість надасть свій запит до Департаменту екології. Ми надаємо звіт в електронному вигляді також. Коротко про процедуру з оцінки впливу на довкілля я вказав. Зараз прошу доповідаючого від суб'єкта господарювання, представляєтесь і починаємо.
Добрий день, я Скляр Микола, менеджер з охорони навколишнього середовища ТОВ «ПАРІ НАФТОГАЗ». ТОВ «ПАРІ НАФТОГАЗ» основним видом діяльності 4671 – це оптова торгівля твердим рідким газоподібним паливом і подібними продуктами. ТОВ «ПАРІ НАФТОГАЗ» здійснюватиме діяльність видобування нафти і газу на основі спеціального дозволу на користування надрами номер 5398 від 25 жовтня 2011 року. Переоформлено на ТОВ «ПАРІ НАФТОГАЗ» даний дозвіл 17 лютого 2022 року. Основною метою користування надрами є видобуток вуглеводнів, а саме видобування корисних копалин нафти, газу розчиненого в нафті, газу природнього, конденсату, Наукове та проектно-дослідне супроводження цих робіт. На даний момент товариством ведеться розробка кошторисно-проектної документації, дозвільної та виконавчої документації, згідно яких будуть проводитися будівельно-монтажні роботи об'єктів основної діяльності. Про планову діяльність більш детально розповість Сапіга Христина. Дякую, у мене все.
Дякую, пане Микола. Дякую.
Доброго дня, зараз запустимо презентацію. Так, окей. Я Сапіга Христина Володимирівна, еколог, розробник звіту з ОВД та представник суб'єкта господарювання
У вас
за довіреністю. Метою планованої діяльності
Зараз чекай секундочку. Дати презентацію
Зараз, хвилинку.
без екрану.
А, ти не дав екран.
Діслати.
Добре видно?
Секундочку.
так.
Все гаразд.
Так.
<clears throat> Метою планованої діяльності є облаштування Семигинівської ліцензійної ділянки. А саме буріння свердловини номер 71, буріння водозабірної свердловини, капітальний ремонт та підключення свердловини номер 71 Семигинівської ліцензійної ділянки.
Можеш та тут так, ну, звідси нічого не видно з того боку.
<clears throat> Майданчик проектованої свердловини планується розмістити на території Грабовецько-Дулібівської сільської територіальної громади у східному напрямку від села Нижня Стинова. Відстань до найближчої житлової забудови становить 681 метр. Санітарно-захисна зона для свердловин, буріння яких здійснюється буровими верстатами з електричним приводом, становить 300 метрів. Територія планованої діяльності використовується здебільшого під пасовиська та сільськогосподарські угіддя, не заліснена та є вільною від забудови. На період спорудження свердловини передбачається укладання угоди на займання земельної ділянки площею до 2 гектар з землекористувачем. Підготовчі та будівельні роботи планованої діяльності включають такі етапи робіт. Прокладання під'їзної дороги. Під'їзна дорога прийнята мінімальної ширини з покриттям із залізобетонних плит. Облаштування бурового майданчика. Передбачається зняття верхнього родючого шару ґрунту, після цього встановлюється основа та поверх монтуються залізобетонні плити. Буріння водозабірної свердловини з метою забезпечення процесу буріння свердловини номер 71 Семигинівської ліцензійної ділянки. Глибина свердловини становить 50 метрів.
Наступним етапом буде буріння свердловини. Буде здійснюватись буровою установкою з електроприводом. Максимальна глибина свердловини становить 5430 метрів. Період спорудження проєктованої свердловини до 383 діб. Спосіб буріння роторний. Передбачається кріплення ствола свердловини високогерметичними обсадними трубами. Наземний комплекс бурового обладнання і привежових споруд, що буде використовуватись, є тимчасовим. Після завершення буріння і кріплення стовбуру свердловини проводиться її випробування з метою оцінки продуктивності окремих горизонтів для визначення пластових тисків і інших показників, тобто на можливість видобування вуглеводнів. Облаштування свердловини передбачає монтаж і обв'язку наземного обладнання свердловини залежно від способу її експлуатації та влаштування майданчика для обслуговування наземного обладнання. Капітальний ремонт свердловини буде проводитись із застосуванням ефективного і сучасного обладнання для виконання операцій на існуючій свердловині. <clears throat> Після завершення буріння, у разі виявлення промислового притоку нафти від свердловини до проєктованої установки комплексної підготовки нафти прокладатиметься нафтопровід шлейф на відстань до 250 метрів. При планованій діяльності очікується утворення викидів на всіх етапах робіт. Джерелами забруднення повітря в основному буде автоспецтехніка, бурове та допоміжне обладнання під час земляних робіт та перевезення сипучих матеріалів, при зварювальних роботах, зберіганні, наливі, зливі дизпалива, при приготуванні бурового розчину та при згорянні газу на факелі. <clears throat> На межі нормативної санітарно-захисної зони концентрації по всіх забруднюючих речовинах, що викидаються в повітряне середовище, вище зазначеними джерелами будуть меншими, ніж значення ГДК. Вплив на ґрунт є тимчасовим та локальним. В межах бурового майданчика родючий шар ґрунту зазнає впливу від техніки та землекопальних робіт. З метою запобігання забруднення ґрунту відходами буріння передбачається зняття його в межах бурової площадки. На всіх етапах робіт ті земельні ділянки, де буде порушений ґрунтовий покрив, підлягатимуть технічній та біологічній рекультивації.
<clears throat> Рівень шуму звуку в зазначеній точці на межі санітарно-захисної зони від джерела шуму буде меншим допустимого. Тому рівень впливу шуму на найближчі населені пункти не буде перевищувати допустимих рівнів. <clears throat> Вплив на геологічне середовище виявляється у вигляді порушень нормативного геологічного розрізу свердловини в процесі буріння. Раціональна конструкція свердловини, яка включає спуск обсадних колон з наступним цементуванням високоміцним портландцементом, дозволяє попередити забруднення горизонтів з прісними водами та інші негативні наслідки у вигляді техногенних змін чи деформації земної поверхні. Скиди стічних вод за межі бурового майданчика не передбачається. Під час планованих робіт використовуватиметься привозна вода <clears throat> для забезпечення питних потреб. Також передбачається встановлення мобільних біотуалетів та біодушових. Вплив на поверхневі води відсутній через значну віддаленість від поверхневих водних об'єктів. Перед облаштуванням бурового майданчика передбачається, що територія буде розчищена від деревної рослинності. У зоні проведення робіт рідкісні та зникаючі види тварин і рослин відсутні. На відстані 10 кілометрів до свердловини знаходиться національний парк Сколівські Бескиди та на відстані 6 кілометрів заповідне урочище місцевого значення Семигинів. В процесі виконання робіт невід'ємною частиною контролю навколишнього середовища є післяпроектний моніторинг за станом атмосферного повітря, ґрунту, підземних та поверхневих вод, фонових показників іонізуючого випромінювання та буде проводитися спеціалізованими лабораторіями, що мають ліцензію на виконання даних робіт. Отже, за результатами проведеної оцінки впливу на довкілля, вплив планованої діяльності на навколишнє середовище матиме тимчасовий і локальний характер та буде обмежуватись періодом спорудження, буріння і облаштування свердловини та демонтажу обладнання. <clears throat> Всі етапи робіт будуть виконуватись у повній відповідності з вимогами індивідуального робочого проекту та згідно з чинним законодавством України. Соціально-економічним впливом планованої діяльності буде створення робочих місць, сплата рентної плати за користування надрами та забезпечення держави енергоресурсами власного видобутку. Дякую за увагу.
Дякую, Христина. Отже, ми вислухали суб'єкта господарювання та співдоповідача щодо впливу на довкілля від планової діяльності. Ще хтось хоче доповісти по плановій діяльності? Немає. Тепер щодо зауважень та пропозицій до доповідачів і до самої планової діяльності. В когось є з присутніх? Немає. Отже, наголошу, що сьогодні ми проводимо громадські слухання планової діяльності щодо облаштування Семигинівської буріння свердловини номер 71 у межах Семигинівської ліцензійної ділянки. Водночас обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває відповідно до законодавства Закону України про оцінку впливу на довкілля, триває 25 робочих днів. І кожен може надати свої зауваження та пропозиції, хто ще не ознайомлений зі звітом з оцінки впливу на довкілля вище наведеної планової діяльності до 15 листопада 2023 року. Якщо немає нікого більше зауважень та пропозицій, відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, вважаю громадські слухання такі, які відбулися, враховуючи, що є організатор, тобто представник організатора Департамент екології присутній, так само присутній суб'єкт господарювання, представник суб'єкта господарювання, враховуючи вище наведене, громадські слухання вважаються такі, що відбулися. Дякую вам всім за участь. Гарного, спокійного всім дня.
Дякую, навзаєм. До побачення.
Дякую навзаєм.